Так, ну от я і пройшов цей режим, використовуючи цю фічу. Верні, не фічу, а баг. Чи баг, чи фіча тут не зрозуміло.
По наші душі накотилася нова хвиля ехотанків.
Але я пройшов цей режим і можу сказати, як його швидко пройти.
Вчасно це чи ні, розмірковувати часу немає. Знищимо їх усіх і виберемося звідси врешті-решт.
<clears throat> Бистро пройти в соло або просто з взводом можна.
Вмикайте двигуни, хлопці!
Взагалі не напрягаючись, в принципі, пройшов дуже швидко. Один шпак, тільки шпак потрібно тут брати, тому що інші танки тут не поміщаються, їх взривають, вони там по габаритах вилазять за цю зону, яка не пристрілюється. А от шпак себе тут почуває дуже добре. От тільки щось по мені починають стріляти на початку. Не знаю чого, але активую скритність. І щоб по мені не стріляли, щоб відволікти їх і припаркуватись так, як потрібно в цьому місці. От. Ти тут стоїш, на тебе всі їдуть, а твоя команда, інша частина просто їх розстрілює в борта. Все. Тут дуже ця схема дуже, дуже проста в цьому режимі. По поводу абілок.
Супротивник обходить нас із флангу.
Я вирішив брати такий набір оцих от навичок. Це укус вампіра. Коли приходять оці леоферати, які висмоктують хпшки від тебе, ти їх, коли вони тебе висмоктують десь половину хп, ти їх забираєш собі назад за допомогою цього навика. Скритність. Другий навик — це щоб припаркуватись, або виїхати, зібрати міріум, або просто, коли ти стоїш і бачиш, що вони по тобі починають з доброго дива чогось стріляти, ти вмикаєш навик скритність і відволікаєш на себе. Там ще є, і пізніше розкажу, ще для чого потрібно використовувати цей навик. Ну ось поки я стою, от розстрілюю, вони розстрілюють моїх, я розстрілюю їхніх цих ботів.
Хвилю знищено. Відновлюйте сили. Це ще не все.
Все, от весь прикол цього точки. Вони стріляють по твоїх, ти стріляєш по них. Все. І стоїш далі. Чекаємо другу хвилю. Зараз вона прибуде.
Супротивник посилює натиск.
От, тепер хвиля вже в них. Я вже тут стою.
Приготуйтесь до нової хвилі.
І зараз буду їх розстрілювати, цих ботиків, в борти. Дуже добре, дуже гарно. Це рандомна команда, я не збирав ніякий взвод. Просто зайшов і просто рандомна команда на другому сервері. Щось на третьому були якісь взагалі неадеквати, ставали фоши сюди, якісь там тяжи, Т-32 в цю точку. Якісь ще неадеквати ставали. А тут от попалася рандомна команда, яка просто зібралась там <clears throat> в кучку і стала там, де потрібно. Просто не дивились на мене, ні в чому мені не писали, там, що я там такий сякий, що я сюди поїхав. Просто взяли і стали там, де треба, в кучку.
І собі там нас стріляли.
Увага! Будьте готові до удару з флангу.
А я отут, так сказати, зі своєї позиції розстрілював їхніх. Все, добиваємо вже останнього. Он, їде трощитель цей, або вишибала. Ось ми вмикаємо навик скритність, він під'їжджає, розвертається і їде далі. Все, він нам, ну, цей навик потрібен для того, щоб відволікати оцього трощителя, також відволікати йоршиків, які також будуть на нас їхати. Ти нажимаєш просто цей навик, і вони тебе ігнорують, їдуть далі. <clears throat> Все. От вони далі під'їжджають, ти їх просто стоїш і розстрілюєш. Один за одним, все. Отак от. Ну і все, і ти стоїш, ти їх стріляєш по них, і ти їх світиш. І твоя команда по них накидає. Так, зараз, секунду, я гляну, чи йде цей запис, бо я так поставив. Повинен йти, здається, да? Іде?
Ви знищили хвилю. Чудова робота. Час перепочити.
Все, чекаємо наступну хвилю. Це вже ми... Зараз буде третя хвиля. Там третя хвиля, вже ловець цей, по-моєму. Чи це він в четвертій хвилі? Ну, коротше, хтось зараз буде.
Всім приготуватись, хлопці.
Якийсь чи ловець або йоршиків багато.
Бачу дуже серйозну хвилю супротивника.
Ща вони будуть. А, трощитель вже в них там, я бачу цей. На їхньому фланзі. В мене тут просто ці леоферата. Оце леоферата, це теж дуже такі неприємні боти. Вони висасують оці хпшки.
Нова група супротивника заходить із флангу.
От вони зараз будуть висасувати. От вони класно так стали всі разом. Будуть висасувати хпшки. Висосали. І ти стріляєш і назад їх собі забираєш. Весь прикол цієї укуса вампіра. Максимально виживати треба на цій позиції. Максимально треба виживати на цій позиції. Не знаю, я просто щось хотів знайти собі, шукати взвод, але щось вирішив, що хочу приходити в соло. Не знаю. Щось я взводом попробував, нічого не вийшло. Це треба взвод ще із скілових гравців. Це не просто якихось гравців там 47-48%, які будуть зливатись, які погано стріляють, які там ще щось, те, щось, п'яте, десяте. Тут потрібен або взвод якихось скіловиків, хороших гравців на туртлах, громах і так далі. У мене є туртл, я на ньому пограв, але дуже важко на ньому грати, все оце танчити, він то танчить, то не танчить. Крутиться дуже погано, а шпак дуже бистрий.
Шпак дуже швидкий, він собі ганяє туди-сюди. Ну от тим часом ми достріляли вже і цю.
Супротивника знищено. Є час зібрати трофеї.
Достріляли вже і четверту, і третю хвилю вже достріляли. Так, раз, раз, перевіряємо, що мікрофон. Так.
Супротивник концентрує свої сили.
От. Четверта хвиля у нас на черзі.
Бачу нову хвилю.
Зараз буде ловець уже 100%.
Зайняти оборону.
100% буде вже зараз ловець. Знищую їжаків, одного знищую, другого. Там ще третій десь телімпається ззаді. От він третій. Знищую третього. І все, вони катаються, тебе не чіпають. Стали. От вони просто стоять, а інша сторона їх просто розстрілює в борти. Все. Оце отак це і проходиться режим, використовуючи цей баг.
Виявлено нову техніку супротивника.
Я не знаю, чи пофіксять розробники, дивлячись на те, що його в соло пройти цей режим неможливо, просто неможливо його пройти в соло. Він не проходиться в соло на туртлі, на любому танку, він не проходиться в соло. Я не знаю, скільки намагався, ти настрілюєш по 20 тисяч, 25 урон, і нічого, а команда все зливає, все. Тільки використовуючи цей баг, можна пройти оцей режим, закрити, взяти цю нашивку багоюзера. <laughs> Нашивка багоюзера. Звісно, краще вони б зробили нормальний цей режим, який зменшу складність, або якось придумали, що можна його пройти буде в соло, без цих багів і так далі. Але вони вирішили зробити таку непонятну фічу, чи баг, чи вони не дотестили, не протестили. Ну, я побачимо. Якщо вони випустять оновлення, там сьогодні-завтра, ну сьогодні вже ні, я думаю, що завтра, післязавтра 100% випустять. Оновлення такої фішки вже не буде. Розстрілюю бабаху. До речі, в неї взагалі тут якась абсолютно безполезна, вона ні разу по мені не стріляла ще.
Чудово! Ви їх знищили. Перепочиньте перед новою хвилею.
Чи в неї якісь фугаси там слабші, в цих Т-49, які в началі, мені здається, фугаси сильніші. От, команда стоїть, вона не лізе сюди, вона не знає, вона знає, що їй робити, вона просто взяла і стоїть. І це рандомна команда, просто рандомна.
Приготуйтесь до фінального ривка.
Як вони всі зобразили, я не можу.
Остання хвиля.
Ось я виїжджаю, бачу ловця, вони його зараз б'ють. Вони його зараз, я показав їм, що треба його вбити, вони його вбивають. Ну, команда взагалі класно цей раз попалась. Вони його вбивають.
Ну і все, і розстрілюємо. Я вже тут починаю розуміти, що скоріш за все пройдемо, тому що все зробили правильно. Стало один напроти одного, ніхто нікому не мішає, всі стріляють. Все, вони там вбивають своїх швидко, своїх Е50. Я вбиваю своїх. Все.
Супротивник отримав підкріплення.
Все, підкріплення визивають. Тут я вже не двигаюсь, тому що якщо я зараз чуть-чуть поїду, буду намагатись виїжджати, вони зразу взривають за 2 секунди. Я стою, бачу, ловець уже тепер в мене. Вмикаю навик, тому що мені надважливо його забрати, мені треба дуже його забрати. Це сама важлива ціль. Ну і все. Все. Я далі стріляю мимо укуса вампіра. Все одно зараз я, по-моєму, нормально вистрілив. Так, вистрілив я нормально. Все, і собі накидаю далі урон. Все, вони біля мене стали, все, я потрібно увага. Ну і все, тут уже ми всі фулові, ми всі фулові. Просто в тірі вони беруть, вони на мене дивляться, нічого зробити не можу. Не можуть мені і просто стоять. Все. Тут я небагато настріляв, не 58, звісно, як в тому минулому бою. Але зате я прийшов, тому що я не міг ніяк пройти цю довбану п'яту хвилю. Хотілося б взяти цю безкоштовну шпуньку, цю круглу яйця, це кругле взяти щось. Може, з нього там мені щось вийде. Щось виб'є, дуже я, звісно, в цьому сумніваюсь. Все. Отак от я і прийшов.